Всім добрий день. Я є на вулиці Шевченка, 134а і приймаю в оренду квартиру. Давайте я вам покажу комплекс. Тут у нас продуктовий є магазин. Ось в цьому під'їзді, здається, квартира площею 77 метрів. Тут у нас дитячий майданчик. Забув сказати, що Шевченка 134а це близько до центру. Є футбольний майданчик, який закритий, спортивний майданчик. Дуже класно для проживання сім'ї, дітей, дитячий майданчик. І взагалі дуже свіже повітря за рахунок, там ідуть дерева, ліс. Дуже тут приємно для проживання. І ходімо, я вам покажу саму квартиру. Зараз ми знаходимося на третьому поверсі. На поверсі 4 квартири. Заходимо в квартиру. Площа квартири 77 метрів квадратних. Попадаємо відразу ми. Вхідна група у нас є роздівалка, пральна машинка, ванна, кухня, лоджія велика. Така розсувна система вікон. Тут можна паркувати машину і бачити її. Спальня з шафою. По факту це по документам це двокімнатна квартира, але її переробили в трикімнатну. У нас виходить одна кімната, друга кімната вітальня і третя спальня. Так, і ось така спальня. Те з шафою. З виглядом на дитячий майданчик, спортивний майданчик. Взагалі тут дуже затишно. Таке відчуття, що ти є у Львові, але ти от в природі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, і ми вам її покажемо.